Е, Я, типу, тепер серйозний блогер. Ну, поки ви чекаєте альбом за сім днів, який активно пілиться. У мене нема суперкрутої камери, але ось тут студія піління була. Я закінчив роботу над п'ятим треком зараз. Ось, спланованих там дев'ять-десяти. І це, ну, типу, не румтур, а це буде огляд на мою колекцію C D-дисків. Можете вивчити їх поки там. Так от, буду ось так в дзеркалі себе знімати, типу, крутий. На жаль. О, нормально піймав фрейм. А, значить, запрошую вас а, в цю п'ятницю, скоріше за все, на стрім. Дата буде в моєму телеграм-каналі, де ми будемо слухати так називаємий альбом, який перший раз послухаєш, непередаваємий experience. Я спеціально не слухав жодного треку. Це альбом Death Human. Жаль, ми будемо слухати не в C D форматі, але давайте почнемо перебирання. Ну, почнемо огляд з мого майже найостаннішого C D, другого найостаннішого з Twisted Sister Stay Hungry. По оформленню він такий один з найгірших, я б сказав, тому що він слабенький. Ось у нас є Twisted Sister, ось у нас є диск. Все, що тут є. І надпись тупа. Така трошки. Ну, не тупа, просто не де мій найостанніший C D, я його поки що не слухав. Manowar Louder Than Hell куплений був на блошиному ринку. Ця штука, це плакат, я не буду її діставати, значить, диск Louder Than Hell. Ззаду непоганий арт. І він хоч і якось класно оформлений. Далі йде моя прям стара колекція, це один з перших дисків, які я купив, Nirvana M T V Unplugged. Класний диск, прикольний буклет. Нічого <coughs> поганого не можу як про сам альбом, так і про те, як він на C D звучить, сказати. Megadeth Anthology, тому що я хотів як можна більше на C D-шки. Тут у нас є список там всяких учасників. Медіатор з автографом Мастейна, подвійний C D. Це по оформленню теж не дуже. Тут ззаді у нас є бійка Rattlehead, якщо передивитись. Звісно, моє лице там відображається. І тут два єдиних, типу, повністю картонних C D, це Radiohead OK Computer. Типу, просто така контрольна папка, де два C D-шки лежить. І Metallica Kill 'Em All. Тут є буклет, там буквально окрім тексту пісні нічого немає.
Далі деякі C D я би відклав, тому що вони не цікаві, тому що мені віддав їх чувак, який їх записав. Ось іде мій найперший C D, Slipknot, All Hope Is Gone. Як ви бачите, трошки потасканий, хоча ці C D вони були деякі. Ось цей був релізнутий в дев'яностих Unplugged. Але цей десь там впав, походу. Ну і Hope Is Gone, диск класний, під ним арт класний. Диск один, буклет є з фоточками, зі всім. Я, на жаль, не хочу це зараз діставати, тому що а, в мене нема штативу таких цілей, а когось знімати я запрягати не хочу, я ж серйозний блогер. Далі теж один з перших був, то я їх посортую по тому, як я їх купив, тобто, знаєте, так, окремо накопичував з часом, купляючи повністю нові. Ось це чисто такий окремий буде Manowar можна. Ось зараз дійдемо до цього Korn Live and Rare, типу оформлення буклету. Нічого не варто, а от диск з цими пентаграмами, цими хексагонами. Прикольно, тобто щось таке порівняно. Далі, перший диск, який я купив у новому стані. Якщо не, ну, другий диск, який, це Slipknot Subliminal Verses. Ось диск один чорненький, є диск два біленький, є диск два трошки, є буклет. Ось, нічого такого особливого. Це просто в накопичуванні я його покладу поки. Далі Red Hot Chili Peppers Californication. У мене не один альбом Red Hot Chili Peppers є. Це взагалі з золотої трійці найгірше оформлений альбом, просто червоний C D. Ось група на фото. Буклет знову таки показувати не буду, і покладу його до Мегадеда, потім об'ясню чому. Далі цей диск я отримав, коли купляв ось цю Distortion педаль Vox Cutting Edge. Я купував її у музичному магазині в Німеччині, і там він був. Так як я збирач, я захотів його, ось арт, ось буклет, буклет теж там непоганий, тому просто закинув в накопичувані з часом. Хоча я його закинув до Мануара, тому що це формально був подарунок, так само, як і Kill 'Em All. Ось. Це буде така стопка. Stadium Arcadium Red Hot Chili Peppers, де я так Наступних два C D я теж відкладу, тому що вони не цікаві, мені знову таки дав чувак, який їх сам записав, я про них не чув, я не хочу його якби палити. Stadium Arcadium має найприкольніше оформлення, ось диск Марс, ось диск Юпітер, ось буклет двохсторонній. Ось фон, ось диск Юпітер саме. Ні, це Юпітер, це Марс, сорянчик. У мене, до речі, ще один такий, який я на помийці знайшов, він летить сюди. Я вам об'ясню чому. Далі, By the Way, найкращий альбом перців цієї трилогії, я вважаю, оформлення таке психоделічне.
До речі, я вам бакарт не показав. Ось тут єдине, де саме на бакарті Red Hot Chili Peppers зображено. Там тако, хоча і тут вони є. Їх залишилось останніх два. Це Nirvana From New Бансовий шкаф. Відкривати я не буду, тому що він там ледве тримається. Ось куплений був разом з цими трьома. Тобто це три куплені були. Останній Iron Maiden Live After Death. Тут оформлення побагатше за рахунок такої коробки. Ось. До речі, по довжині вийшло приблизно як пісня Iron Maiden. Це подаровані мені. Тобто мені буквально подарували недавно, буквально тиждень чи два назад Manowar. Це подарували декілька типу місяців назад, коли купляв педаль. Це взагалі найперше подарований мені C D, як тільки я почав їх збирати. А Металіку мені подарив на день народження друг. Далі, накопичені C D це просто ті, які я собі з часом купував. А ось ці C D чому в групі, тому що купив я їх чотири разом. Ну і ці теж три разом купив, поюзані. Ось і все, це мій огляд колекції C D. І якщо у вас є непотрібні C D, пишіть в телеграмі, я у вас їх з задоволенням заберу, якщо вони мені, звісно, будуть потрібні. А якщо мені будуть не потрібні, ну то не знаю. Так, ви на стопці могли там побачити, але ось стопка всього. Вона велика доволі. Ось, тому на цьому все. Не забувайте про стрім, інфа буде в телеграмі, на туди підписуйтесь, все буде в описі. І всім па-па. Тупий кінець, але до побачення.